Я крила маю, їх ніхто не бачить, на них летіти в небо можу я, щоб від тривог землі увись здійнятись, спокій щоб віднайшла душа моя. Ті крила скільки раз мене тримали і захищали від вітрів міцних, від небезпек, що часом поставали, надійно до висот мене несли. Мій друже, хочеш такі крила мати? Цей подарунок даний неспроста. Життя своє потрібно все віддати і присвятити на вівтар Христа. Його тягар, ти знаєш, він є легкий, бо Спас його поможе донести. Коли візьмеш той хрест на власні плечі, то разом з ним здобудеш крила ті. Довірся Богу, бо один він знає тебе, твоє життя, твої думки. Коли прийдеш, гріхи твої прощає, відновлює життя, дарує йому зміст і крила, крила віри, щоб здійнятись, летіти духом до свого Творця, туди, де спокій, де не будуть хвилювати всі болі, труднощі, життєва марнота.